Потрібно було це питання вирішити.
Вадим Миколайович, є трибуна, будь ласка.
Вирішити таємним голосуванням, щоб не було всіх, як сказати, усіх розмов, усіх розкладах, усіх і все. Але якщо дехто з депутатів дійсно не інтересується там, як проживають люди, як вони лікуються, я назову по одному селищу, коли померло і Голуб Надія, і померла дитина. Ось недавно вона померла дитина, яку привезли сперва в Мену, потім повезли в Чернігів, хоча її потрібно було везти в Чернігів, і померла ця дитина. Далі. Я одне хочу сказати. Після цих реформ, що Петро Петрович тут бив себе в груди, що давайте проголосуємо за ці реформи, що буде тут усе манна з неба падати, що будуть швидкі, там обладнання, там і все, будуть їздити, будуть все. Що, проголосували? Це тільки в нашій області, а в інших областях цих реформ не зробили, де є під єдиним керівництвом, і там набагато краще працює оздоровча система. У нас на сьогоднішній день є тільки проблеми. Проблеми в тому, що з вказівки районної державної адміністрації направлялися працівники охорони здоров'я на антимайдани, направляли. Потім через деякий час таки кінчилось, зразу хоп, скринькою бігають по лікарні. Шановні, яке мали право направляти лікарів у Київ, Маріїнський палац, і в Чернігів? Чернігів направляли, туди теж лікарі стояли, я сам особисто бачив і скільки. І Миколаївич, коли автобуси грузились, там теж ето. А сьогоднішній система, головний лікар, це повинен бути головним лікар, а не політичною фігурою. Якщо він політик, він депутат обласної ради, то він повинен у свій вільний час займатися цією політикою, а не, як сказати, не зловживати службовим становищем, щоб людей, як сказати, тиснути, направляти туди чи на іншу, на ту чи іншу акцію. Це неприпустимо. І, шановні, давайте ми не гудимо, коли в інтернеті вилажують людину. Ну, ви всі багато хто в інтернеті бачив, що якщо б я не вийшов на роботу, то б мене звільнили з роботи день-два. А якщо людина запиває на 2 неділі і не буває на роботі, ви вибачте, треба перевірити, хто поставив йому дні, хто видавав лікарняний і за що, що як людина і по 2 неділі не виходить на роботу. І ми сьогодні підіймаємо, критикуємо один одного. Шановні, це життя людей. Що в нас у лікарні нема гарних лікарів?
Пенсіонер, будь ласка, йди на пенсію. Сьогодні попав у лікарню, зап'є, знов піде. Шановні, нельзя. Давайте в першу чергу дбати про людей. Я пропоную, що відкритим голосуванням і далі. Ви як оце хто проголосується, вам соромно буде в вічі дивитися, він не справиться. А ви знаєте, що той, хто закодірувався і поліз в цей этот, ніколи ця людина, це тільки може людина не кодована, вона може сама тільки, як сказати, собою керувати. А та, що закодована, вибачте, в комп'ютер влізла.
Прекращайте.
Тому що давайте ми проголосуємо таємним голосуванням і визначимо, проходить, не проходить.
Он запутался.
Да.
Можно я?
Дякую.
Шановні депутаты, я буду по-русски, если можно. Все знают Петра Петровича, какой он руководитель. Давайте, так как было предложено президии, голосовать тайным голосованием, и каждый депутат сможет сделать свой выбор. Проголосует за 3 года, 3 года. Только давайте перестанем обливать его грязью с этой трибуны. Было предложено на президии, по-моему, тайным голосованием, и каждый сможет сказать свой голос. А перестаньте обливать человека грязью, тем более в его отсутствие.
Дякую. Депутат районної ради Тарануха Федор Матвійович, будь ласка.
Шановна президія, шановні районні депутати. Оцей фарс, який сьогодні розігрується, усім відомо, хто заказав, хто проводить що і так далі. Мені непонятно, для чого тільки, для чого. От Василь Ніколайович тут розказував, які там Петро Петрович і так далі. Який лучший головний врач у області є, кроме чернігівських, я имею в виду, чим Петро Петрович?
Хватає.
Ні, не хватає. Не хватає. І це, що ви розігруєте, я думаю, що депутати не поддержать. По вопросу тайного голосування. Де написано в регламенті, чи де, що тайне голосування должно бути? Нігде. У регламенті написано: голова районної ради і заступник тайним голосуванням. І не треба придумувати ніяких тайних голосувань тут. Тепер оці всі, що говорять, оце що говорять, вони за жизнь туалета не построїли. Туалета не построїли. Петро Петрович і зробив скільки всього. І у вас язик, а те, що ошибки є, у кожного ошибки є. І Василя Ніколаєвича теж. Ви, Василь Ніколаєвич, лучше б устали тут і сказали, отчитались за роботу Дома культури Макош, того, Березного.
Ну не обливайте грязью.
Березного. Як це так, директор, ви мали право, я маю право говорити. Директор Дома культури без Дома культури. Надо розібратися, правоохоронительним органам розібратися, що це за посада. Получає гроші не за що. Як це так? Я не розумію. За що? Хай об'яснить, за що получає директор Дома культури. Не хора, не, ну нічого немає. Директор Дома культури.
У нас народний І музики, он сидить за
Колеги.
Ви виступали. Ви виступали.
Шановні колеги.
Ви туалет построїте, ви не построїли. А оце аби тільки людей каламутить.
Федір Матвійович.
Більш нічого.
А ви радіо ліквідували.
Не я, не я, не я.
Не радіо, нічого.
Не я. Я говорю, не я.
Ви завалили все.
Це...
Шановні колеги.
Усе, ні провода, ні стовба у вас немає.
Так що, шановні депутати, я вважаю, що...
Нічого. Пропили, прогуляли все, і вона металолом.
Да, прогуляли, пропили і все, да.
Поставьте на голосование тайно это все, так как было на президиуме.
І радіо
Голосование.
Я вважаю, що
завалили.
Тайным голосованием, не тайным голосованием.
шановний Петро Петрович заслуговує далі працювати. Пошукайте такого ще. А то, що ви кажете, є лікарі, є. Ніхто нічого не каже, що є, достойний, хороший, все, є лікарі. Але й треба й хазяїн, щоб був, не тільки лікар.
Дякую.
Я прошу підтримати контракт Петра Петровича на 3 роки.
Дякую. Ви знаєте, що ми завжди толерантно надавали кожному. Але я прошу, прислухайтесь до моєї пропозиції і Людмили Вікторовни. Давайте ми вести толерантно. Один дивлячись в очі іншому. Слово надається депутату районної ради Кіндеру Валерію Миколайовичу. Увага, шановні.
Ви знаєте, зараз питання стало дуже критично, іменно якось так, що ми всіх кандидатів на посади, кому продовжувати контракт, то продовжуємо там на 5 років, на 3, а Петро Петрович, як мальчик на побігушках, чи мене не знає що, то давайте ми йому чи на рік, чи зовсім не будемо продовжувати.
Шановні колеги.
Шановні мої, запам'ятайте, я з цієї трибуни вже виступав неодноразово і вам доповім ще один раз, щоб ви просто розуміли для себе. В мене підконтрольних 8 районів. Я знаю кожного головного лікаря із цих 8 районів, особисто кожного, і кожен особисто. Головний лікар знає мене. Кожного начмеда знаю. Знаю, коли пішов цей балаган і почали скидати пам'ятники, і почали міняти в районах адміністрації, ради і головних лікарів. Так ось, заїдьте в Семенівку, це далеко, правда. Подивіться, що там робиться. Там не то, що там швидка скоро буде, то як в тому мультику, як оце Машенька і Медведь, ті вовки тягають скору помощь. Оце так, отак вони їздять до хворих. Це я вам правду кажу, ви не думайте, що я щось перебільшую. Це дійсно так. Поїдьте, Сосниця рядом. Рядишком Сосниця. Розказували теж, Піліпенко алкоголік, ханурик і такий-сякий. Після Піліпенка вже помінялося два головних лікаря. І що там зараз в тій Сосниці?
Ще одне. Поїдьте в Корюківку. Ви знаєте, всі там фабрика все тягне. І поміняли головного лікаря. І що зараз там тому в тій лікарні? Він там той бідний головний лікар зараз хватається, він дуже прекрасний лікар, а він зараз хватається за голову, я не знаю, куди, в яку сторону бігти. Він лікар прекрасний, так. Да. Але треба ще бути і адміністратором. Треба, як Федор Матвійович сказав, треба бути ще і господарем. Тепер я не хочу сказати, що у нас погані лікарі. У нас прекрасні лікарі, немає питань. Але треба до рівня, сьогоднішнього рівня Петра Петровича, треба кожному, хто б там не був на посаді, чи хто б не претендував на посаду, треба дорости. Третє. Якщо питання стояло в тому, що ми не хочемо зовсім Хомрача, то треба було питання ставити. Тоді так, давайте ми будемо пропонувати якусь кандидатуру. А то ми так, хочемо бути чуть-чуть беременними, хочемо чуть-чуть туди, хочемо чуть-чуть туди. Якщо ми щось хочемо, люди добрі, давайте будемо дивитися чесно один одному в очі. На сьогоднішній день, на сьогоднішню хвилину кращого головного лікаря в нас просто немає. Це перше і друге. В області, щоб ви знали, що вищу акредитацію має тільки наша Менська районна лікарня. Так це благодаря кому? Ви думаєте, що це так просто зробити ці всі статуси, це все? Я не кажу, що він без недостатків. Є свої недостатки, у кожного є свої недостатки. Але пойміть, у цей час, у цю розруху взяти просто, ви знаєте, коли горить хата, то давайте ми будемо робити так. Спочатку поміняємо хазяїна, а тоді хай вона догорить, а потім будемо другого хазяїна ставити, хай він її відбудовує, да? Не роблять так. Моя пропозиція така, однозначно, ніяких там не може бути балаганів. І то це, кажу, на 3 роки, і то це приниження для його. Йому треба теж на 5 років продовжити контракт, і хай людина працює. Не захоче, напише заяву, уйде. Будуть претензії. Ми зберемося тут в цьому залі, висловимо прийому всі ці претензії, і тоді будемо приймати рішення. На сьогоднішній день давайте не будемо розігрувати ці всі подкулісні всякі там ігри. От. Внесли пропозицію на 3 роки, давайте на 3 роки продовжимо людині контракт, і хай працює. Дякую.
Дякую. Депутат районної ради Дзюба Миколаївна, будь ласка.
Я вибачаюся з місця. Я, шановні колеги, я просто добавить дві ремарочки. По-перше, Володимир Михайлович зачитав звернення лікарні, так, представників лікарні. Скільки? 220...
95 підписів.
Тепер, в свій час, так само, як і збирались ми, я особисто по мажоритарці, так і збирався Петро Петрович у обласну раду. Це скільки жителів нашої Менської територіальної громади голосувало за нього? І голосувало як за кого? Як за головного лікаря. Стільки підписів працівників лікарні, стільки підписалося в свій час жителів нашої територіальної громади. А ми тут свої амбіції. І яке тайне голосування? Відкритим голосуванням і продовження терміну головному лікарю.
Дякую. Ще хто бажає виступити?
Голосувати.
Я буду коротко говорити про те, що я сам колись переживав процедуру перевиборів як генеральний директор Чернігівського пива. Ви знаєте, це настільки образливо, коли ти працюєш директором, а працює більше 1500 чоловік, то ви знаєте, результати моєї роботи Чернігівське пиво сьогодні це обличчя України. Я говорю відверто. І мене обирали працівники заводу. І висловили за мене 95%. Ну, ейфорія, довіра, все, питань не є. А таких, як я, було в Чернігівській губернії 1120 керівників. І 90% їх не обрали, це був 1984 рік, коли була демократизація суспільства, коли Горбачов вніс вибори генеральних директорів і директорів підприємств. Я до чого це веду? Пройшло півроку. Півроку заводи, які переобрали директорів, перетворилися в єлі жевріючі підприємства. Повернулись назад, перепросили всіх директорів, які працювали, і вони знову вернулися на свою роботу. Я для чого це вам розповідаю? Тому що ми сьогодні розіграємо політичну карту. Політична карта в виробництві не може бути, як і в економіці. На сьогоднішній день ми страждаємо, ненька Україна страждає наша сьогодні всім галузям, і культура, і лікарні, охорона здоров'я, і освіта. Через що? Через те, що непрофесійно управляють бюджетними процесами, які йдуть в державі. Ми сьогодні з вами не прийняли бюджет України, який був прийнятий старим урядом. Арсеній Яценюк не новий прем'єр-міністр. А ви ж не прийняли бюджет на нове засідання Верховної Ради, який був просрочений на 100 днів. Це 3,5 місяці. Чого? Непрофесійно працюють. А тому що є політичні амбіції, які говорять про те, що не дай Боже допустити великих людей, економістів до формування бюджету. Ви сьогодні приймали всі програми, всі програми приймали, але без зміни бюджетного кодексу, без самого бюджету вони ж не будуть працювати. Вам прийдеться знову переприймати ці програми і підстроїтися під новий бюджет. Я вам скажу тільки одне. Сьогодні Микола Вікторович Звєрєв знаходиться в Верховній Раді України. Він сьогодні захищає нашу Чернігівську область, тому що нам приводять такі коефіцієнти на утримання шкіл і лікарняних закладів, що нам існувати взагалі не можна.
Сьогодні на наші голови повісять повністю заклади охорони здоров'я, лікарні, всі заклади освіти, при цьому не дають бюджет вирівнювання для місцевих рад. І утримуйте як хочете, як ми з вами будемо жити. І в цей час ми міняємо керівники, які знають дуже добре процедуру управління лікарнею. Це ж охорона здоров'я. Петро Петрович сьогодні очолює найкращу лікарню Чернігівської області. Це я вам говорю, як депутат обласної ради, і він мій колега як депутат обласної ради. Це перше. По-друге, краща лікарня Чернігівської області на протязі останніх 5 років і сама краща лікарня України. Третє, четверте місце по Україні займає. Кого ж ви міняєте? Що нам потрібно?
Ми не міняємо, це є.
Я просто говорю свою точку зору. І ми розглядаємо на обласній раді теж комунальні заклади обласної ради, обласних лікарів. Ми знову ж пропонуємо термін дії один рік, тому що пенсіонер 2 роки, це образливо для людини. Як ви продовжите всім на 3, на 5 років, то в нього ж 50 років, 60 років йому виконалось, а йому 65 років пенсійний вік. То що ви хочете викинути людину, яка віддала своє здоров'я, свою силу Менській громаді? Менській громаді. Я пропоную залишити його і дати йому термін дії 5 років, хай працює. Це моя точка зору. Що стосується, якщо можливо, я інформацію зразу дам, щоб другий раз не виступати перед вами. Ви знаєте, бюджетний процес затягнувся. Ми сьогодні маємо з вами стагнуючу економічну реформу на Україні. Знаємо залучення інвестицій і чим вона закінчиться для нас, я вам не гарантую. Я двічі був губернатором, дуже добре знаю, в якої ми сьогодні знаходимося в економічному стані. Розумієте, сьогодні веєрне відключення електроенергії, я прийшов на російську мову, говорить про те, що ми виключаємо райони на 7-8 годин. Це обмеження 1,2 тисячі мегаватт. Я їхав сюди, прийшло повідомлення про те, що зупинилась 31 теплова електростанція України. І за чого немає вугілля. При цьому 2,5 мільйона тонн вугілля є в Донбасі і в Луганську. Немає процедури забрати вугілля звідтіля на наші теплоелектростанції, тому що, бачите, це не наша територія, але ми ж за це вугілля заплатили гроші. І знов політичні амбіції. Знов ми говоримо про те, що це не наше вугілля. Ми заплатили за нього 16,5 мільярдів гривень на підтримку вугільної промисловості Донецької і Луганської області на початку 2014 року. То це професійні дії нашого уряду чи ні? І обмеження буде 5,2 тисячі мегаватт. Це говорить про те, що ми відключимося повністю від єдиної енергетичної системи України. Що це говорить для Чернігівської області, для промисловості, для малого, середнього бізнесу, для шкіл, для лікарень? Це говорить, що нас відключать повністю від єдиної енергетичної системи. А наш Чернігівська ТЕЦ виробляє всього-навсього 185 мегаватт.
Електроенергії 185 МВт. А потребляє Чернігівська область 365 МВт. Половина якраз потужності Чернігівської області. Як ми будемо з вами працювати взагалі? І знову ми говоримо, звертаємося до того ж питання. Чи є у нас міністр енергетики, який відповідає за роботу єдиної енергетичної системи? Де наші атомні електростанції? Де виступ прем'єр-міністра, який дуже гарно на політичній арені виступав і говорив: переходьте на електричні котли. А як я не прийдете, я тобі пулю в лоба пущу. Пусть я бачу пулі, не бачу, пістолета теж не бачу. Але я говорю про те, що в якому стані ми сьогодні всі знаходимося. Ми сьогодні приймаємо неодноразові дії обласної ради. Ви розумієте, половина Чернігівської області обезглавлена. Якраз немає керівників, економістів, які можуть керувати процесами на рівні регіону, району, обласної ради і районної ради. Немає голови обласної державної адміністрації вже півроку. А це тому, що ми бачимо політичні амбіції, ми не бачимо того, хто людина розбирається в економіці. А з цих політичних амбіцій, чого дурні, тому що бідні, а чого бідні, тому що дурні. Це моя точка зору була і залишилась на весь час. Ви розумієте? Якщо ми будемо дивитися на політичну приналежність одної чи іншої людини, почнемо люструвати людей, приходять люди, які не забили гвоздка в стіну, і даємо їм можливість люструвати людей, які пропрацювали все життя на виробництві, зробили гарну справу, збудували лікарню, збудували школу, створили виробництво. Це буде крах Україні взагалі. Я кінчаю виступати, тому що я дуже втомив вас вже своїм виступом. У мене є чудова картина, написав Володя Зінченко. 5 хвилин, 5 секунд буквально. Там є відображена історія України. Він є це народний художник України, він її малював 5 років, подарував мені всі картини. Історія України створена, стоять козаків в кінці, там і Божа плащаниця, і є Ісус Христос, який стоїть молодий з перстом, піднятим вверх, і маятник Фуко, який йде, показує плин часу. А збоку стоять два козака, тримають яблука. Один тримає два яблука, одне гниле, а друге вирує життям. А другий козак тримає свічку. А свічку коли козаки ходили до церкви? На Різдво Христове. І запалювали свічки про те, що за своїх товаришів, які загинули на фронті. У нас зараз йде війна. У нас одна свічка вже палає, це був 1918 рік, коли була Україна незалежною територією України. Ми проіснували з вами більше чи трошки року. Чого ми її прогавили? Тому що чубились, тому що козаки бились за владу, не думали про відповідальність перед народом України. Сьогодні ми маємо безробіття, найбільше в світі. Ми сьогодні живемо чужою головою, чужими спеціалістами. То давайте будемо робити це ж на терені Менського району і на терені Чернігівської області. Як свої голови немає, то давайте будемо працювати.
Валентин Васильович, а по електроенергії можна задати вам запитання?
Будь ласка.
Шановний Валентин Васильович, скажіть, будь ласка.
Мені, я бачу, тут і робити нічого.
Скажіть, будь ласка, обленерго приватна структура, так? Приватна?
Дайте я відповім на запитання.
Приватна. Чому держава сьогодні займається завезенням вугілля, коли приватник повинен був забезпечувати і людей, і всім? Він заключив нас договора.
Я не хотів займати ваш час, але відповім це одною фразою. Можна? Хто сьогодні керує Чернігівобленерго? Знаєте, хто володар? Коломойський. Так?
Ні, Ахметов. Ахметов. А Курченко газа, не треба розказувати.
І ще раз, і ще раз. Я вам відповідаю за свої слова, що Григоришин 50%, 50% Коломойський. Це можна перевірити. Як ви говорите Ахметов, хто з нас бреше, хай буде відповідальний перед людьми і громадою. Буде брехун. Це перше. У нас, крім обленерго, є ще Чернігівоблгаз. Ви задали питання, я ж вам відповідаю, шановні. Ви задали питання, я вам відповідаю.
А какое отношение это имеет к вопросу?
Шановні колеги,
Я ж вам інформую, просто вам хочу сказати. Наш є Чернігівоблгаз, який платить, як великий платник податку, платить до Києва всі податки. Але у нас саме головне є надра, які приналежать нам, громаді Чернігівської області, яка добуває 27 тисяч тонн, 270 тисяч тонн нафти і попутнього газу 185 мільйонів кубічних метрів. Ми мали до громади 5% і 10% відрахувань до цього, що ми добуваємо з надр. Сьогодні Коломойський, цей, який володіє цими надрами сьогодні, добуває наші надра, не платив податки чернігівському бюджету 327 мільйонів. От вам і питання, де зараз Коломойський, яку він роль відіграє в економіці нашої Чернігівської губернії в Україні взагалі? Чи він може управлятися державою Україна, чи ні? І ви самі відповіли.
А Рудківський скільки платить? Сьогодні я не на
Я інформацію вам дам, щоб не другий раз не виступати. Ви мені дозволили, я вам дам інформацію.
тому Полтаві.
Все.
Можно я тоже информацию дам?
дякую.
Я еще дам тоже информацию, опять же, всем депутатам, чтобы все слышали. Значит, создали центр ПМСД, да, первичной медико-социальной допомоги. Я с трибуны уже не одну сессию говорю, что каждый работающий сотрудник имеет право знать, какую получает он зарплату. Я просила и говорила, дайте 1500, чтобы люди знали, какие начисления, какие что. У нас в центре, то, что мы с вами все создали, нету 1500 в администрации заплатить на эту программу нашу бухгалтерию. Товарищи, давайте подумаем, как работает центр, как работает ЦРЛ. И кто на себя что тянет? Финансируемся мы с одного бюджета. И вот решайте тут дальше. Вы все придете сначала не к Петру Петровичу, а придете к семейному доктору, которого мы оставили без ничего. У нас нет в центре ничего. Я с трибуны вам говорила и рассказывала. Меня никто не хочет слышать. И дальше продолжаем тоже дальше делать. Рассказывать про политику, кто нас как финансирует.
Людмила Вікторовна, я думаю, що районна державна, ми ж на президії домовились, що
Я просто, понимаете, это эмоции. Я сказала, давайте не будем обливать никого грязью.
це Давай.
Продолжай потом.
Районна державна адміністрація при формуванні бюджету обов'язково врахує це як ваш як депутатський запит, і це питання буде вирішено.
Так Год решаем. Год решаем, 1,5 тысячи.
Дякую. Розглядаємо питання, яке було заявлено. Шановні депутати, ще хто бажає
При том, что авторитет, который вы финансируете с одного районного бюджета. Галина Николаевна.
Шановні колеги, ну ми ж можемо з вами толерантно обговорити. Толерантно, дивлячись один одного в очі. Ну ми ж можемо, і це на позитив. Да, це питання хвилює не тільки депутатів, це питання затрогує всю громаду, весь колектив районної лікарні. Давайте будемо принципові, але давайте будемо поважати один одного, кожного думку. Я скільки сиджу тут у президії, я тільки одне не мав – поважати думку один одного, почути один одного. Почути один одного, спокійно, толерантно. Давайте не вийдемо ми із сесії ворогами, що один одному будемо слід плювати, вибачте мене за слово. Я ж нікому рота тут не закривав, кожен тримає слово і виступить, і проголосує так, як вважає за потрібне. Ніхто нікому пальці у двері не закладав. Шановні колеги, да, це питання дуже серйозне. І серйозне воно виникло, і виною в цьому є і Петро Петровича вина.
Наша більше вина, чим його.
Усіх вина. Починаючи від вас, Галина Миколаївна, як заступника з гуманітарних питань. І моє, я працював в адміністрації і так далі. І Анатолій Віталійович скільки раз піднімали питання, і Щукін, і так далі. Всіх вина. Зуб Валерій Олексійович, депутат обласної ради. Будь ласка.